Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні 26 березня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про те, що цього дня відбулося в місті та області, вам, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі коротко про основні події дня. У Чернівцях відбулася 64-та сесія міської ради шостого скликання. Зміни, які відбуваються у Міністерстві юстиції, нарешті дістались і Чернівецької області. На Буковині відзначили День Національної гвардії. В Чернівцях відбулася 64-та сесія міської ради шостого скликання. Традиційно вже з самого початку сесії депутати не знайшли порозуміння, що призвело до гучних суперечок та звинувачень. Цього разу деякі депутати вже не перекрикували одне одного, а просто ламали мікрофони. Про сутички в міській раді та чи дійшли депутати до розгляду питань порядку денного, дивіться далі.
На 64-й сесії міської ради порядок денний прийняли без будь-яких зволікань. Проте перед тим, як розпочати розгляд першого питання, депутати заслухали звіт заступника начальника управління внутрішніх справ щодо ходу розслідування у кримінальній справі зі скандальними бронежилетами, які відправили на схід ще 7 місяців тому.
На сьогоднішній день громадянину оголошено підозру, обрано міру запобіжного заходу і здійснюються необхідні процесуальні дії до завершення кримінального провадження з направленням до суду. Це був домашній арешт.
Нагадаємо, досудове розслідування у справі неякісних бронежилетів триває вже декілька місяців, однак і до цього часу винних не знайшли. Перед розглядом питань порядку денного депутати зачепили і проблему функціонування Чернівецького аеропорту. Дехто з присутніх заявив, що міський голова умисно оминає цього питання.
Що стосується тої брехні, яку розповсюджують деякі депутати, про те, що я не був в аеропорту. Я був в аеропорту 3 тижні назад з представниками найбільшої вантажної компанії турецької, яка планує робити вантажні рейси на Чернівці. Питання функціонування аеропорту для мене принципове. Я не дам нікому зірвати його роботу і закрити його хоча б на місяць, хоча б на два. А ці, на жаль, сьогоднішні викрики, заяви про те, що аеропорт не працює, він працює.
Під час виступу один з депутатів міської ради запропонував рішенням сесії звернутись до президента України з проханням не піднімати вартість комунальних послуг.
Шановний Петро Олексійович, звертаємося до вас як до гаранта Конституції, як державного діяча, який своїми діями показує, що стоїть і продовжує стояти на захисті людей, громадян України.
З 1 квітня цього року уряд запроваджує чергове економічне потрясіння для громадян України. І це не жарт.
Депутат наполегливо рекомендував винести звернення на голосування сесії міської ради. Однак, як зауважив чернівецький міський голова, документ не був підготовлений належним чином та не розданий всім депутатам для попереднього ознайомлення. Через відмову висунути це питання на голосування і виник конфлікт.
Кожному депутату.
Далі сесії не буде. Ви пам'ятаєте, зрозуміли мене?
Ну чути, не зрозумів.
Зрозуміли? Так все, я не буду
Не хочете – виходьте з залу.
Виходь, не хочеш?
блокувати. Я поламаю зараз ваші мікрофони.
Виходьте. Ну, давайте, ламайте.
Ламайте.
Я вам дав це звернення.
Пояснюю для тих, хто не розуміє регламент.
Заспокойтесь, Анатолій Анатолійович, заспокойтесь.
Я дав це звернення. Зрозуміли мене?
Заспокойтесь.
Після цього одразу ж була оголошена перерва на 15 хвилин. За цей час в залі засідань виникло ще одне непорозуміння. Після сутичок депутати міської ради взяли перерву для обговорення звернення до президента України. Пізніше, після декількох правок та з другої спроби, 34 депутати проголосували за. Розгляд першого питання порядку денного 64-ї сесії міської ради розпочався близько о 4:30. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Зміни, які відбуваються у Міністерстві юстиції, нарешті дістались і Чернівецької області. З квітня починають працювати онлайн-ресурси по отриманню витягу з єдиного державного реєстру та інші довідки. Також незабаром будуть вжиті нововведення, які дозволять легально збільшити доходи чиновників, а відтак зменшать їхнє прагнення до корупційних діянь. Також як альтернатива Державній виконавчій службі в Україні з'являться приватні структури з відповідними повноваженнями. Детальніше розповість Надія Величко.
Для того, щоб розвантажити дозвільні центри, у яких видають необхідні документи фізичним та юридичним особам, Міністерство юстиції з квітня запроваджує онлайн-сервіси по видачі довідок та витягів з єдиного державного реєстру.
По-перше, немає потреби у отриманні електронного цифрового підпису громадянам, які бажають це зробити. Друге, фактично є можливість оплати такої послуги, знову ж таки, в режимі онлайн через відповідну платіжну картку, якою можна скористатись на сайті Міністерства юстиції України. Крім того, що людина може отримати такий документ, вона може отримати також відомості, тобто саму інформацію з того конкретного питання, яке її цікавить, знову ж таки в режимі онлайн. І той документ, який людина отримує, так само набуває статусу офіційного документу.
Передбачається два напрямки роботи по онлайн-системах – по видачі витягів та довідок. Це мінімізує і черги у центрах надання адміністративних послуг, і участь чиновників у цьому процесі. Адже підприємець або той, кому потрібні подібні документи, може замовити їх, сидячи вдома перед комп'ютером, сплатити отримані послуги через інтернет-банкінг, роздрукувати на принтері, і вони будуть дійсні протягом певного часу. Ліквідували також спецбланки, на яких подібні документи видавалися.
Хочу зазначити, що одна компанія, яка займалася цими бланками і просто оці голограмки наклеювала, вона в рік заробляла на цьому з держбюджету 50 мільйонів доларів США. Це лише на цих голограмах. Ми зараз все прибираємо, фактично кожен громадянин, ну, я розумію, що не зразу з квітня запрацює воно по всій Україні повномасштабно. Ми будемо намагатись, щоб воно якомога швидше запрацювало.
Модернізовувати будуть не лише систему видачі послуг, а й самих чиновників. Оскільки низькі зарплати в прямому сенсі спонукають державного службовця шукати іншого заробітку, найближчим часом планується запровадити перерозподіл коштів на офіційному рівні.
50% від того, що буде отримувати ну, фактично від послуг реєстраційна служба, вона фактично буде отримувати на спецфонд для власних потреб. Що це означає? Це буде, звичайно, буде керівник вирішувати, але в першу чергу ці кошти будуть на ті ж офіси витрачатись. Да? Є проблема з бумагами в деяких, там, з витратними матеріалами. Вони будуть фактично можливість мати самообслуговуватись і, саме головне, за рахунок цих коштів мотивувати працівників і преміювати за те, що вони будуть нормально, ну, чесно працювати.
Інтернет-системи роблять прозорими навіть найбільш корупційні схеми. Одним з кращих проєктів є електронні торги по продажу конфіскованого майна, розповів Олександр Дроздік.
Ця система електронних торгів, ми фактично прибрали від тих діячів, ну, якщо можна їх так сказати, тих колишніх керівників і їхніх приплічників, які займалися незаконними діями через підставні компанії, фірми. Вони реалізовували майно і на цьому заробляли сотні мільйонів гривень в рік. Так само це стосується, фактично цієї системи вже немає і її не буде, тому що зараз все прозоро.
Ще одне завдання нинішньої влади – демонополізація послуг, які нині компетентні надавати тільки чиновники.
Поява в державі такого нового інституту приватних виконавців наряду з Державною виконавчою службою повинна сприяти ефективності виконання судових рішень та інших державних органів, а конкуренція між державною та приватною виконавчою службою буде сприяти ефективності примусового виконання рішень, так і викоріненню побутової корупції.
Також скорочується 35 посад у обласних відділеннях виконання покарань та реорганізовується ця система в цілому. Невдовзі буде запроваджено автоматичний онлайн-розподіл справ, якими займатимуться державні виконавці. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Тепер кожен бажаючий може написати електронного листа начальнику податкової. Державна податкова інспекція в Чернівцях втілює в життя стратегію максимальної відкритості та діалогу з громадськістю. З метою забезпечення комфортних умов для платників податків та ефективного зворотного зв'язку із платниками, начальник ДПІ у Чернівцях Микола Загарюк вирішив спілкуватись з підприємцями ще й за допомогою інтернету. Відтепер кожен чернівчанин свої пропозиції, зауваження та побажання щодо роботи податкової інспекції, а також інформацію про можливі порушення податкового законодавства може направити особисто очільнику міської податкової інспекції на електронну адресу zaharyukpesik@ukr.net. Крім того, Микола Васильович запрошує платників до спілкування і на власній сторінці у Фейсбуці. Ми продовжуємо повідомляти про події в Луганській області. До Сєвєродонецька прибула гуманітарна допомога від Асоціації «Виробники ліків України». 20 тонн медичних препаратів для лікувальних закладів області, а також два мікроавтобуси передали першому добровольчому мобільному шпиталю імені Пирогова. Детальніше про це дивіться далі. 20 тонн медичних препаратів для лікувальних закладів Луганської області особисто супроводжував президент Асоціації виробників ліків України. Він розповів, що побачив репортаж, у якому керівник Луганської області Геннадій Москаль розповів про брак ліків у Попасній, нестачу транспорту та медикаментів і вирішив відгукнутись.
Волонтери звернулися до нас, до асоціації нашої виробників ліків України з проханням допомогти їм транспортом. Ну і ми придбали, вірніше, вони самі знайшли автомобілі, ми їх придбали, вони їх обладнали за наш кошт відповідно до тих вимог, які вони самі пред'являли, так, для тих автомобілів. І ось на сьогоднішній день ми маємо там честь вручити для госпіталя два автомобілі, які будуть, сподіваємося, будуть корисними при виконання госпіталя своїх завдань.
Загалом з початку проведення антитерористичної операції виробники ліків, що входять в асоціацію, привезли в зону бойових дій допомоги на 45 мільйонів гривень. І зупинятись на цьому не збираються. Найближчим часом лікарські препарати й два автомобілі передадуть також для потреб Донецької області.
Вони привезли велику кількість медикаментів, які потребують сьогодні люди. В основному заспокійливих, сердечних, гіпертонічних і всього іншого, що потрібно. Також привезли дві машини, які одні дали батальйону медичному, який в Попасній веде госпіталь військовий.
До речі, крім лікарських препаратів і автомобілів, на Луганщину привезли також серію книг на мистецьку тематику, видання яких фінансувалось асоціацією. Всі книги передали бібліотекам. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Людина не повинна сподіватись на державу, вона повинна сама ініціювати якісь зміни. Тоді держава буде такою, якою її кожен хоче бачити. Таку тезу на зустрічі з буковинськими представниками мас-медіа виголосив народний депутат України Семен Семенченко. Побувала там і наша знімальна група.
Семен Семенченко пояснив свій приїзд на Буковину необхідністю підтримати позитивний імідж добровольчих батальйонів. Він розказав, що зараз навмисно створюється зайвий галас навколо цих угрупувань.
Информационная война – это главное, что сейчас есть, потому что Россия, она выбрала сейчас путь политический, поэтому нет и вторжения. Она старается, чтобы общество еще больше устало от войны, разуверилось в лидерах, и многие лидеры активно обществу в этом помогают, к сожалению. Чтобы людей, которые призывают к сопротивлению, становилось все меньше и меньше, либо за счет их уничтожения, либо за счет их дискредитации. И рано или поздно тот формат примирения, который могут предложить обществу, это общество должно будет принять. Возможно, то, что не приняли бы в марте, апреле, мае прошлого года, могут принять там в середине, конце этого года.
Семен Семенченко зауважив, що перемога у війні робиться не тільки на фронті. Потрібно викорінити корупцію з усіх гілок влади, повністю реформувати армію та економіку. І тут важливо навчитися контролювати виконання усіх рішень.
А те люди, которые прикрываются проведением реформ, таких много в существующей власти, имитируют эти реформы, а на деле просто занимаются коррупцией и воровством, они понимают, что доверие к ним падает, и они стараются сделать так, чтобы это доверие на таком же низком уровне было у всех. Поэтому инициируются кампании по дискредитации и стараются свернуть, пользуясь, например, там, убийством офицера СБУ в Волновахе, пользуясь скандалом, который устроили Коломойский с Президентом Украины вокруг Укртранснафты пытается этот рух свернуть.
Військові дії тривають вже більше року. Зрозуміло, що люди втомилися по обидві боки фронту. Однак справа стосується не лише військовослужбовців.
Невозможно постоянно на массовом героизме выезжать, потому что это война систем. И если наша система не будет развиваться, то, к сожалению, будут большие у нас проблемы. То есть, если обобщить, за время Минских соглашений Россия и так называемая армия ДНР, ЛНР развивается гораздо быстрее.
Про армію сепаратистів Семен Семенченко говорить, згадуючи власний досвід спілкування з ворогами, коли обмінювалися тілами загиблих.
Значит, первый призыв: если ты не приходишь по повестке, тебя в штрафбат в Донецк. Там человека очень серьезно ломают. Второе, если не приходишь по повестке второй раз, тебя расстреливают. Значит, для многих это возможность хоть как-то обеспечить свою семью, потому что действительно очень серьезные проблемы сейчас и с жизнью, и с уровнем жизни на оккупированных территориях. Чтобы вы понимали, что это за люди, что не все это там какие-то злодеи патологические, сепаратисты. Только 40% населения Донецкой области, я могу ошибаться, но цифры примерно такие, когда-либо покидало пределы своей области. То есть многие не просто не представляют, что такое там Западная Украина, что такое Центральная Украина, они в Киеве даже не были.
Одним з питань журналістів було спростувати або підтвердити можливість силового захоплення бойовиками столиці України. Командир 2-го батальйону спеціального призначення «Донбас» дав відповідь на це запитання.
Что я за любые перевороты, проводимые демократическим путем, то бишь победа на выборах. Никто раскачивать лодку не собирается, поскольку у добровольцев очень большое количество людей именно с образованием, людей ответственных, и в этот момент они все ответственно относятся к своей стране. Поэтому, как бы ни хотелось решить вопрос радикально, особенно наблюдая эти лица вот в момент арестов в кабинете министров, все-таки ответственность к стране, эмоции перемогают.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Рівно рік тому, за указом президента Петра Порошенка, 26 березня встановлено Днем Національної гвардії України. А отже, замість Дня внутрішніх військ в Україні відзначається День Національної гвардії. Вона була створена на базі внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Як в Чернівецькій області відзначили свій день представники Нацгвардії? Далі. Першу річницю Національної гвардії України в Чернівцях відзначили без пишних урочистостей, оскільки, як розповів командир 2-ї стрілецької роти Національної гвардії України, в державі війна і тому сьогодні їм не до святкувань.
Сьогодні ж таке скромне вшанування військовослужбовців, які виконували завдання в східних регіонах нашої держави. Нагороди будуть кращим військовослужбовцям і тим, які себе проявили в бойових діях. Ви знаєте, якраз оцей рік практично весь підрозділ знаходився в східних регіонах і безпосередньо на перших лініях оборони разом із Збройними силами. І що змінилося? Помінялася витримка, характер людей, досконалість бойової підготовки, ну і вміння захищати свою державу.
Серед особового складу 2-ї стрілецької роти Національної гвардії України втрат не було. Проте трьох солдат було поранено. Серед них і Петро Бойко. Чоловік вирішив стати військовим ще у дитинстві, а сьогодні йому 21 рік, і він вже офіцер і командир взводу.
Ну, людина там міняється, це 100%. От. Починаєш більше розуміти, хто є хто, більше починаєш розбиратися іменно в тому смислі, як на рахунок колективу. Колектив реально дуже багато відіграє в нашому житті, а тим більше військовий колектив. Якщо здоровий військовий колектив, то можна їхати і на схід, можна воювати, і можна вигравати війну, я б так навіть сказав.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Відділ з питань благоустрою, санітарії та екології Першотравневої районної ради міста Чернівці влаштував рейд по прибиранню сміття, що проводиться в рамках весняного місячника санітарної очистки та благоустрою Першотравневого району та забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя його мешканців. Про це детальніше далі.
Неприбране сміття на узбіччях та на територіях для відпочинку кожної весни стає явищем звичним та водночас неприємним. Щоб виправити дану ситуацію на краще, представники відділу з питань благоустрою, санітарії та екології проводять заходи по прибиранню території Першотравневого району, залучаючи до цього студентів навчальних закладів міста.
Дані заходи проводяться в рамках проведення весняного місячника санітарної очистки та благоустрою. Відповідним розпорядженням голови ради закріплені навчальні заклади за прибиранням зелених зон, прибережних річок та водоймищ.
Об'їздивши зелені зони, до прикладу, як на вулицях Винниченка, Жасмінній та в районі аеропорту, можна і неозброєним оком побачити, що роботи студентам вистачить, адже сміття, якого назбиралось за зиму, багато. Незважаючи на це, молодь руки опускати не збирається. Як, до прикладу, студент професійного ліцею автомобільного сервісу Павло. Хлопець має свої власні погляди на потребу зробити місто чистішим.
До цього, напевно, тут майже ніхто не прибирав, бо дуже багато сміття, різного, як будівельного, так і їжі, різних речей. А ми вирішили долучитися через те, що нам не байдужа судьба міста. Ми знаємо також, що в нашому місті дуже багато туристів, які щорічно приїжджають на наше місто і не хотіли б, ну, хотіли підтримати статус нашого міста.
Важливість цього прибирання в тому, щоб донести до молодого підростаючого покоління, що смітити не можна, що це погано, а також донести до їхніх батьків, щоб вони також долучались до таких акцій і по можливості залучались вуличними комітетами, а також не смітили території, тому що це одні смітять, інші прибирають.
Що стосується прибирання інших зон міста, то займатися цим, до прикладу, у приватному секторі в межах своїх будинків повинні самі мешканці. Підприємства та інші організації, незалежно від форм власності, повинні прибирати свою територію до бордюрної частини. При деяких обставинах обсяг території може змінюватися. За недотримання правил та засмічення території передбачені штрафи для фізичних осіб, які сягатимуть від 340 до 1360 гривень. Щодо юридичних осіб, то тут цифра більша – від 850 до 1700 гривень. Петро Гайдащук, Роман Веремеєнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Будинки історичної частини міста можуть отримати шанс на реставрацію. В рамках інтегрованої концепції розвитку центральної частини Чернівців відновленню підлягають будинки, які представляють собою предмети архітектурної спадщини. Головною умовою відновлення фасадів, брам чи вхідних дверей того чи іншого будинку центральної частини міста є співпраця та співфінансування ремонтних робіт мешканцями будинку. Ця частка залежатиме від різних чинників і становитиме від 10 до 30%. Решту необхідних коштів виділить міська рада. На це в бюджеті міста передбачено 11 мільйонів гривень.
Для нас дуже важливо, щоб мешканці, по-перше, приймали участь в цих роботах, тому що вони тоді більш відповідально будуть ставитися до збереження. Ми готові фінансувати в першу чергу ті об'єкти, де мешканці готові нам допомогти. Тому я закликаю мешканців звертатися до міської ради, давати свої пропозиції по благоустрою, вхідним конструкціям, брами, двері, під'їздам, фасадам. Тобто ми готові розглядати будь-які варіанти для того, щоб допомогти мешканцям навести порядок.
У середу увечері правоохоронців повідомили про те, що на вулиці Університетській невідома особа залишила підозрілу сумку. На місце одразу ж приїхали правоохоронці та медики і перекрили рух транспорту вулицею. Чи виявили у сумці вибухівку, дізнайтесь з нашого наступного сюжету. Близько 19-ї години у середу на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Університетській поблизу кінотеатру чернівчани виявили підозрілу сумку. На місце одразу ж приїхали правоохоронці, експерти вибухотехніки та кінологи. Вони перекрили рух транспорту на цій ділянці, а також відвели людей на безпечну відстань. Після цього вибухотехніки почали перевіряти підозрілу сумку.
Даний визов дали через 102, що замінування по вулиці Університетській 5А, але дали відбій, що не виявлено бомб.
В УМВС України в Чернівецькій області вкотре нагадують, якщо ви помітили підозрілий предмет, категорично забороняється його чіпати, а тим паче намагатись розібрати чи знешкодити. Відійдіть на безпечну відстань та повідомте міліцію про вашу знахідку.
Насправді ми дуже вдячні чернівчанам за таку небайдужість, адже ж ви знаєте, що наразі міліція працює в режимі посиленого патрулювання і у зв'язку із складною Ситуацією в державі. Ми реагуємо на будь-які такі повідомлення і будь-які підозрілі предмети, які залишені без нагляду. Якщо чернівчани, буковинці бачать їх, обов'язково телефонуйте на гарячу лінію УМВС, номер телефону 52 42 24 або на спецлінію 102. Ми будемо дуже вдячні за допомогу, адже краще все-таки виїхати, перевірити інформацію, ніж потім, не дай Боже, ліквідовувати наслідки, якщо це дійсно був якийсь вибухонебезпечний предмет.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці". Наразі це було останнє повідомлення на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.